Ну и жуткие срочные новости при исполнении профессионального долга. Погибла военный корреспондент Первого канала Анна Прокофьева. В ЛНР в районе поселка Михайловка погибли корреспондент «Известия» Александр Федорчак, оператор телеканала «Звезда» Андрей Панов. Царствие небесное ребятам погибшим. Ой, да что ты Пропагандисти царства Божого не наслідують. Як ви вже зрозуміли, цей тиждень, навіть місяць, можна назвати пропагандистопад. Сьогодні в Білгородській області, де нічого не відбувається вже десь тиждень, крякнула пропагандистка Первого каналу». Це случилось в Белгородской області на границе з Украиной, де сйомочної группа Первого каналу подорвалась на вражеське міня. Анна Прокофьева работала в селе Дмитровка Красноеружского района, где прямо сейчас идут бои. Анне было всего 35, совсем скоро у нее был бы день рождения. Окончила РуДН по специальности журналистика, свободно владела испанским на Первом канале с 23 -го года. Вела репортажи самых горячих направлений зоны спецоперации. Приносим свои самые искренние соболезнования родным. погибшої колеги на останньому відео суджі. Анна дотримувалась всіх стандартів роботи журналістів в зоні бойових дій. Вона носила синій жилет преса, на голові в неї була аналогічна каска. Ану справді було важко переплутати з комбатантом. І якщо от уявити, що хтось дивився там в приціл, або і в піввідрон, або ще щось, то ну одразу зрозуміло, що це журналістка і ворожа міна. В Білгородській області цікаво, а звідки з'явились ворожі? Що взагалі відбувається такого, що в Білгородській області виросли ворожі міни? Або, от, наприклад, ще одне відео, де цю журналістку досить важко переплутати з військовою? Андріївна, як твої перші впечатлення, о першому бойовому виході 25-го года? Прекрасно. Але не первим каналом, єдиним на щастя, святий хай Марс не шкодує своїх ракет для смерденних пропагандистів з телеканала Звізда Міністерства оборони та видання Ізвістія. Накануне украинские боевики открыли прицельный огонь с помощью э, снарядов установки «Хаймарс». По автомобилю с нашими коллегами, российскими журналистами, произошло это в ЛНР, в районе поселка Михайловка. Погибли корреспондент «Известия» Александр Федорчак, оператор телеканала «Звезда» Андрей Панов и водитель съемочной группы «Звезды» Александр Серкели. Кроме того, тяжелое ранение получил корреспондент «Звезды» Никита Гольдин. В тот же день в СОП стреляли Курской области. Осколочные ранения там получил корреспондент ТАСС Михаил Скуратов. В западной прессе виновников трагедии, естественно, не назвали, ограничились лишь пересказом событий. А вот по украинским соцсетям там прокатилась просто волна восторгов по поводу того, что Киеву с успехом удалось, цитата, я еще раз обращаю внимание, цитата, «забаранить российских журналистов». Наши дипломаты уже потребовали от всех профильных организаций осудить варварские действия Киева. В Следственном комитете нашей страны возбудили уголовное дело по трем статьям. Убийство, воспрепятствование деятельности журналистов и умышленное уничтожение повреждения чужого имущества. Ну і це ж не якісь там просто кореспонденти, це істоти, внесені в базу миротворець. Вони запудрювали не один рік, мізки. І коли хтось з них помирає, я отримую неабияке задоволення від всіх цих нікрологів. Хочу сказати, що це показатель, якщо репортер йде плечом ключом з воєнним, якщо він знаходиться в найважному місці. самым опасным значит он на своем посту вот. и все те кто следят за деятельностью нашей прессы они понимают мы те кто очень старается не жалея себя найти правду и рассказать ее высокие слова но я вам хочу сказать так издалека из с дивана правду не найти. А вот то, что делают репортеры, она как раз и есть та самая дорога к правде. Шов до правды по дороге. А потрапив в пекло, потрапили на щастя у множині. Знаю, що багато хто з вас зараз запитує в екран: Та коли вже доберуться до Скабєєва чи Соловйова? то хочу вас потішити. Сбу оголосила підозру Володимиру Соловйову, який популяризував війну в Україні. Це цитата з публікації служби безпеки, виправдовував воєнні злочини та закликав до геноциду українців. Інколи буває, що між підозрою і самокатним правосуддям проход Ходуть лише доба, як було з генералом кілька місяців тому в Москві, коли він виходив з під'їзду. Тому давайте схрестимо пальці і цими схрещеними пальцями поставимо лайк цьому відео, підпишемось на канал, бо я обіцяю. От обіцяю вам усім, як тільки ця істота намотає свої нутрощі на дерево, я вийду в прямий ефір, щоб розповісти вам про це першим. Сам Владимир Рудольфович теж відчуває, очкує, свято наближається. І якщо не в Москві, то він знає, що можуть заборонити і в зоні бойових дій, і тут уже Україна не слабка. Украинская армия на програе, враг силен, слухайте. Разного типа, 155-го калибра, ну, более чем достаточно. То есть никакого снарядного голода там нет. Если посмотреть, сколько сейчас летает беспилотников, то нет никакого смысла смотреть на все эти булаты с камеры. Они все время в красном. То есть это рой. При этом, к сожалению, у врага появляется также и на оптоволокне. Я, звісно, рад був би бы сказати, що він такой, вот зараз скоро війна закінчиться. Ну, по крайней мере, коли знаходишся там, такого ще не нет. Взагалі, Соловйов, тепер, коли їздить в зону бойових дій, то просить, щоб його... Прям прямим текстом просить, носили на руках, бо під кожним листочком може з'явитися нова українська міна, новий ліпісточок, як вони кажуть. А ну, от побував я ворога всього в достатке. і живої сили, і боєприпасів, і все небо. Звінит, а тут ще ці сволочі стали сбрасывать. новый тип минлепесток, замаскированный под траву. Сброс производится с бабы ги в контейнерах по 40 штук в каждом. И это просто крайне опасно. Крайне опасно. Выглядит это таким образом, что, ну, не заметишь, а наступил и стопу оторвет. Ну, то есть они от давления работают. То есть прям сволочи они конченые. А ще я постійно згадую, як три роки тому вони кричали про те, що знищили всю українську авіацію. Що тепер у них повне господство в воздухі, Що там трошки трошки ще залишилось, і все або хто може воювати без цього господства в воздухі, Аж тут виявляється, Попробуйте ви в відкритих істочках отискати хоч один більш-менш приличний текст. о необходимости заявления господства в воздухе в современных вооруженных конфликтах и как это делать, какими способами, с какими трудностями встретиться. Ну, я, например, не помню ни одной такой публикации э, в открытой печати. Да я сто процентов уверен, что ее и нет и в закрытой. Э, вот. И вот мы столкнулись опять-таки с такой наиважнейшей проблемой, что, например, господство в воздухе у нас э, вот уже четвертый год пошел, а его как не было, так и нет. И вести вооруженную борьбу успешную ворожоною борьбу без завоювання господства в Ну Но это що тот вопрос, надо прямо сказать. А ще пам'ятаєте, як вони всьому світу погрожували великою кількістю танків? Типу, у нас в Росії самый большой бронетанковый парк, танки Владимир, армати, танковий біатлон? І тут теж виявляється, що щось не те. Можно сейчас вложить сумасшедшие деньги в крупные корабли, либо в там, не знаю, тяжелые танки, чтобы потом смотреть, как они горят из копеечных изделий, игру и детских игрушек, как говорили раньше. Да, это некоторые, кстати говоря, начальники, большие начальники говорили, когда э, предлагалось сделать уклон в сторону развития беспилотных систем. Многие большие руководители заявляли, вы что тут нам? Ігрушки предлагаєте і гратися, а так і хочеться сказати, а воно, оно, то вийшла міхалична. Це ж не раптове прозріння Соловйова про силу української армії, наче після помоху чарівної палички чи диригентської палички говорять у всіх програмах. Послухайте чому, і далі я поясню звідки це береться. Ну єси би у ніг була би з лічним суставом дуже-дуже плохо, да. то, безусловно, бы и продвижение наших подразделений было бы более интенсивно. Запад Украина очень сильно накачала и техникам, и оружием. И единственное, что им не хватает, как они заявляют, это личного состава. Ну как не хватает? Если, допустим, пехотинцев они подготовили порядка там 300-400 тысяч, То вони хочуть, щоб у них запас був під 800-900 тисяч. Ворог готує свою аудиторію до потенційних підписаних угод про перемир'я. Три тижні поспіль розповідати, що будь-які призупинки невигідні. А потім все зміниться, і треба щось ж продавати. Що виявляється вигідна ця призупинка? Як ну? Враг сільон. Ну тобто нічого Україна там не закінчується. Все в неї є. І люди, і техніка, і боєприпаси, і взагалі всі у ці домовленості і хоча б часткові перемир'я. Це виявляється перемога Путіна. Ну це ж, в принципі, то, що вчора пройшло. Це абсолютний прорив. не случайно вот Владимир Владимирович Корнилов обращает внимание, что The Times уже вовсю клянет соглашением в Ариаде, сделка о перемирии в Черном море будет победой для Путина. Так, конечно, это победа колоссальная для нашей дипломатии. Хоча минулого тижня вони кричали: Яке енергетичне перемир'я, яке перемир'я на морі, яке перемир'я на 30 днів? Ви що? Ми наступаємо? Ні за що? Ні, ніколи не треба ні іти ні на яку передишку для України? А 30 днівної пауза нам не нужна. Нам нужен мир. На условиях, які ми озвучили кілька разів. І коли глядач запитав у Соловйова, таке якщо олігархи змусять Путіна піти на якісь перемир'я, типу почнуть е, обговорювати з Росії потенційне зняття санкцій, і Владимир Владимирович, який у всьому перемагає і скрізь перемагає, як завжди дрогнет, і Соловйов від цього питання підкурив від своєї сраки. О, цікаво, як ви запаєте, коли Путін согласиться на перемир'я під давленням олігархів? Слиш, хохол! Пшел нахрен отсюда. Паліт вот, на вот смотрите на це. Інтересно, як ти согласишся, коли тебе на бутилку інтелектуальну хлобуче і не соловйовим єдиним. Звичайно, вони зараз казатимуть, та ми ну не мали на увазі перемир'я на морі. Але як тільки підпишуть про сушу, я вам вангую цього ще добивається Трамп, то е, вони казатимуть, та ні, ну ми не то і віду. насправді вони взагалі нічого не казатимуть. Вони просто будуть читати нову повестку, яку їм спустять. Але у мене вже навіть... Готова нарезочка пицце. Много раз говорили, никакое временное перемирие не нужно. В Кремле об этом неоднократно заявляли: что временное прекращение огня не варианты. Мне кажется, они не заставляют они умоляют Умоля... Россию! Я даже... Датям Так, я навіть не знаю Умаляю. з чим це сравніть. А ти порівняється з тим, що вашим волонтерам треба прати мішки для трупів, тому що ну не встигають вони постачати нові, бо занадто багато бажаючих в них застрибнути. І це не мої слова, це ваші воєнблогери в ефірі розповідають. От, от Настя Білка, которой ну теж якби звоночок був по поводу дай контакти там проші. У нього був епізод відео. Там обращение, там сборы и так далее. То есть, там, ну, желающие, в канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация. То есть, там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну, и, короче, там, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит, ну, Я говорит, вы нас извините, мы просто устали их отстирывать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали и так далее. Ну, хиба це не переможні бравады, наступателі сраних? Я розумію, что вас же тошнить ведь цих... Тем перемовин від угод, неугод, від розмов про перемир'я, але ніякої конкретики, і ми ж реально все це не відчуваємо. Але ну є альтернатива, альтернативні сюжети, заяви і так далі, які я вам тут зазвичай не показую. Але якщо хочете, можу ось такий, наприклад, огляд міжнародної політики накрутили себе до стану параної і. Наши соседи Фребалты, Литва и Латвия теперь планируют заминировать свои границы с Россией и Белоруссией. Но проходы в минных заграждениях литовцы и латыши, судя по всему, все же оставят. Вчасності для рускої водки і огурцов. Чи наприклад можна проаналізувати внутрішню українську політику крізь призму заяв пропагандистів? Одразу перепрошую у вас за те, що ви почуєте, але це справді ефір. Прямий ефір федерального каналу, який спонсорується з російського бюджету, і це справді дивиться вся країна. Три вечора вже було сказано сказана Трампі о Макроні і там сексуальні всякі фантазії. Завтра вечорам Макрон жде Зеленського у себе во Франції. Он с ним поговорит с портретами. Он с ним поговорит. Слушайте, да. на, на Украине все знают, да. что э, Зеленский бисексуал. Я не знаю. Э, Василий я не знаю сексуальные вы мне Макрона. только что проиграли бутылку коньяка. Да, я сказал, что, наверное, мы можем пожелать, чтобы я, Василий Дмитриевич был точнее я, прогноз. Только, да, только да, не я, спорьте, я, пожалуйста. Я, я вас сказал, умоляю, что, проверять надо было. Я же сказал, что я не знаю Макрона. Э, но суть в том, знаете, а, а вот в четверг, четверг Макрон собирает нет. ту самую коалицию желающих. Конец марта месяца. Погодите, желание. зеленського жінського Ми... тут що це... гадіть? Ви що збиваєте <с мене куда-то ну, это туди вот, вот Я знаю, що да. такое коаліція і просто дивіться випуски right now і насолоджуйтесь тим, що я для вас відбираю, щоб показувати, де вони маніпулюють, тому що от все інше у них от ото таке. Краще давайте я вам покажу відео 2002 року. Путін говорить про Україну і НАТО. Після зустрічі, точніше так, комісії Росія НАТО журналістиму ставить питання і слухайте, що відповідає Владимир Владимирович. Україна заявила свої готовності вступити в НАТО. Скажіть, ласка, яким образом переговори можливі переговори про вступлення України в НАТО, можуть повлияти на розвиття відносин Росії і НАТО? Дякую. Россия и Украина развивают свои двусторонние отношения в особом режиме. Это близкие государства, которые произошли из одной семьи советских республик. И в последние годы отношения между Россией и Украиной развиваются особенно позитивно. Что касается расширения НАТО в целом. Вы наше отношение к этому вопросу знаете, оно не меняется. Но это совсем не значит, что Украина должна остаться в стороне от процессов, которые идут на пользу укрепления мира и безопасности в Европе и на Земле в целом. Мы подробно не обсуждали с коллегами эту тему. Украина суверенное государство и сама вправе выбирать путь обеспечения своей собственной безопасности. Но, скажем, участие вот в том совете, который мы создали сегодня, это нужно обсуждать с членами совета, с членами Североатлантического блока, с генеральным секретарем. Я считаю вполне возможным и, в принципе, не вижу здесь ничего особенного или нечто такого, что Омрачало би відносини між Могло Росії магло би амрачать атташення між Росією і е, Україною. Так, вип'ємо же за послідовність, але е, не про це мова. Давайте про щось хороше. Останній збір на машину ми закрили досить швидко, менш ніж за один день. Як я і вас просив, будь ласка, закиньте, щоб ми вже там буквально за пару годин його закрили. Не за пару годин, але і не за 12. Коротше, швидко зібрали, швидко тачку купили і одразу вам подяка. Здоров'я! Велика подяка Юрію Петрушевському та ютуб-каналу right Now за допомогу у зборі коштів на автівку для 127-ї бригади ТРО, яка нищить ворога на харківському напрямку. Кошти зібрані, автівка придбана. Слава Україні! Героям слава! Ще ми чекаємо відео з дроном Арес, на який ми збирали перед цим. Дякую всім, хто донатить, лайкає, підписується на канал, поставте дзвіночок, бо завтра буде точно класний новий випуск. Можливо, я сподіваюся, таке крякне Соловйова. Це потенційний стрім святкування. Тому сповіщення на каналі це справді важлива штука. Побачимось. Всім папа! -па.